Сьогодні повірити в те, що канал Верке був місцевою принадою, доволі важко. Замулений та засмічений біля води сморід. Так зараз виглядає головна водна артерія міста. Жителі Берегова кажуть, канал треба очистити, а біля нього зробити зону для відпочинку, як власне це було колись.
Люди ще тут купалися, на човни їздили. І тоді менше інша був культура, менше був. Та потім е, починали смітити туди, каналізацію пускати. То саме було би ліпше, бо
Облагороджені береги, прозора вода. Таким Верке хочуть бачити берегівчани. Люди вірять, що незабаром саме так і буде. Місцевих тішить, що біля каналу вже кипить робота.
Здесь раньше мой мать, отец, бабушка, дедушка приходил отдыхать. И здесь купались люди, конечно. Это было очень красивое, красивое, красивое место. Ну, к сожалению, с временем все попортилось. Как видите, сейчас уже приводут все в порядок.
Першими за роботу взялись приватні підприємці, об'єкти яких розташовані поруч з Верке.
Ми теж давали там на один день свій екскаватор з водоканалу, який вибирав мусор і побутове сміття. Ми коли тепер екскаватором працювали, від дитячої коляски до велосипеда, до шин, до скатів вибирали, крім того, що і мул.
Проблема, яку потрібно вирішити якнайшвидше – заборонити людям використовувати Верке як каналізацію.
Дуже багато людей тут нарікають на те, що каналізація тече у нашу річку. Ну, воно так і є, тому що від вулиці Кутузова, Ороняноша, Пляжна, Набережна, ці вулиці не каналізовані, і люди збувають своє, свої нечисті так, як можуть. Ну, не то, що я тепер їх захищаю, просто мені все ставлять таке, якби, умову, що треба наказати їх, треба. Ми не та установа, не те підприємство, яке це можемо зробити. Тут треба рішення міської ради, після того може це робити, скоріше всього, екологічна інспекція.
Басейнове управління водних ресурсів також долучилось до робіт. Спільно з спеціалістами Ужгородського міжрайонного управління водного господарства провели розчистку каналу Верке на околиці Берегова. За допомогою багатофункціональної машини-амфібії очищали канал від рослинності, застосовуючи різні види навісного обладнання для скошування очерету.
Під водою десь сантиметрів двадцять вона підрізує камиш і вичищує від. Тому що, ну, це друга у нас проблема, тому що в зв'язку з тим, що попадає в річку Верку каналізація, а камиш це, як би сказати, нажива, вона проросла і течія практично і цим тормозиться.
До Всесвітнього дня води у Берегові організували і різноманітні екологічні акції. Містян закликають приєднатись до робіт, тим самим внести свою частку в очистці каналу Верке.